Це залежить від того, наскільки компанія займається бюджетуванням маркетингу вже на даний момент і наскільки компанія свідома того, скільки вона реально витрачає і який це їй дає результат. Якщо компанія в певний момент часу вирішує звернутися до агенції і знає, що умовно її бюджет маркетингу в місяць в середньому складає там чотириста тисяч гривень умовно, і при цьому ми маємо таке охоплення ринку, ми маємо таку частку ринку зараз, у нас такий N P S, у нас таке L T V, у нас такі C A C, інші показники, тобто це якась точка старту. І коли ми йдемо в агенцію, ми говоримо, що в нас є такий-то бюджет, і ми готові його віддати вам, якщо ви дасте нам зростання цих показників, тому що ми, користуючись цими грошима, це зростання робимо, але ми хочемо ще більше зростання. З іншої сторони, і це так само стосується, якщо умовно приходить новий керівник з маркетингу, або нарешті маркетинг виокремлюється в окрему функцію, з'являється керівник напрямку, йому треба оперувати якимось бюджетом.